Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні до нас потрапив ось такий телефончик. Це iPhone дванадцять Pro Max з проблемною блокування під оператора. І сьогодні ми будемо вирішувати цю проблему за допомогою ось такого чіпа, який можна придбати та замовити у нас. Поїхали! Як ми вже сказали, це iPhone дванадцять Pro Max, тут стоїть остання прошивка шістнадцята, і телефон не приймає ніякі українські сім-карти. В принципі, ніякі закордонні теж не приймає, тільки свою рідну буде приймати і все. А нам потрібно, щоб телефончик працював в Україні з українським оператором. Як ми вже сказали, нам потрібен ось такий чіп, який можна замовити та купити у нас. Ось тут буде номер телефону, Viber, WhatsApp, Telegram. У кого теж така проблема, звертайтесь, допоможемо. Що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо діставати сім-карту, яка тут стоїть. Ось вона, це Kyivstar, але в принципі не має значення. Цей чіп вже прошитий і налаштований під цей телефон, тобто все, що нам потрібно, це тільки дуже-дуже обережно вставити його, бо чіп дуже крихкий, і просто чекати. Ось ми вставили і чекаємо. Вставили і просто чекаємо. Тут може мережа з'являтись, пропадати, може бути активація, ось як зараз. Вставили і просто чекаємо. Телефон може декілька разів перезавантажитись через активацію. І все, активувався сам, і чекаємо, зараз буде поділки зв'язку і позначка інтернету. Все, все є. Тобто працює і зв'язок, і інтернет, і в принципі всі функції телефону працюють, але, звичайно, можуть бути якісь нюанси по зв'язку. Це у різних клієнтів по-різному, в декого взагалі проблем немає, в декого буває зі зв'язком щось не так. Але в всім програмах буде опція перезавантаження мережі, навіть якщо якісь проблеми з мережею, то можна перезагрузити мережу і, в принципі, телефон знову працює. Функції, я сказав, працюють всі: інтернет, дзвінки, смски, перевірка рахунку і так далі. Можемо зайти в параметри, загальні про пристрій. Трошки помилився, п'ятнадцять і сім тут прошивка, але цей чіп підтримує навіть шістнадцять два і так далі, і вище, і я впевнений, що будуть і шістнадцять три, шістнадцять п'ять, все буде підтримуватись. Е, дивіться, тут так і пише, що блокування під оператором так, але на це можна не дивитись, це ніяк не впливає на роботу телефона. І, в принципі, функції, як, як я сказав, працюють всі. Друзі, якщо у вас така ж сама проблема, вам потрібен такий чіп, пишіть, дзвоніть ось по цьому номеру, Viber, Telegram, WhatsApp, відправляємо по Україні і в Європу відправляємо. Пишіть, зробимо все можливе. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, залишайте відгуки та до зустрічі!